В Лозоваводосервісі поповнення парку техніки. На підприємство придбали новий екскаватор за майже 4 мільйони гривень. За кермом працюватиме досвідчений водяник з 20-річним досвідом.
Розказуйте, як вам нова техніка?
Що можна сказати? Якщо взяти нашу і взяти цю техніку, ну, в мене слів немає. <laughs> Набагато потужніше і производительність труда, ну, роботу швидше зробиш і удобство даже. Даже удобство. Ти собі сидиш, не напрягаєшся, там, ну, воно все на джойстиках.
Головний водяник міста Володимир Кириченко зазначив, нова техніка дозволить швидше та якісніше виконувати роботу. За таку можливість комунальник подякував лозівським обранцям та міському голові Сергію Зеленському.
Наша на сьогоднішній день техніка 90-х років, яка вже і морально, і фізично відпрацювали свій час. Вони дуже багато ми їх ремонтуємо, але вже і та усталость металу, і, ну, майже кожен день ремонтуємо. Ми надіємося, що нова техніка буде працювати довго і будемо виконувати ті, ну, що заплановано у нас, і ті аварійні ситуації будемо виконувати швидше і якісніше. І техніка була куплена, як я сьогодні хочу виразити подяку депутатам, голові Зеленському за кошти, які були виділені на покупку цього красавця. Вони, як і депутати, так і ми переживаємо за місто, за наших абонентів, за наше населення, щоб у нас було все добре. Ну, все, щоб запланували, те все виконувалося.
Це не останнє поповнення на підприємстві. Днями водяники отримали потужний генератор у 80 кВт. Цього достатньо, щоб запустити насос, що подає воду на Лозову, частину Панютиного та Домахи. Керівник підприємства Володимир Кириченко подякував партнеру організації ЮНІСЕФ та очільникам громади, які співпрацюють з міжнародними фондами.